Перепоховання останків військовослужбовців. На Личаківському цвинтарі у Львові триває ексгумація давніх поховань. Від березня фахівцям-пошуковикам вдалося віднайти останки 459 людей.
Серед них 26 останків це з періоду Першої світової війни. Невелика частина – це є Друга світова війна, і переважна більшість ексгумованих останків – це є останки повоєнного періоду.
Власне, поховань повоєнного періоду тут є найбільше.
Що нам дає підстави так стверджувати? Тому що, наприклад, отут є таблиця, де є напис «Здесь покоїться тіло капітана Вагіна, погибшого у 1947 году». Ми провели відповідні дослідження і дійсно є на відповідних російських базах даних є дані про Вагіна Михаїла Адріановича 1917 року народження, в РККА Російської Християнської Червоній армії з 1938 року, місце народження Свердловська область, місто Нижній Тагіл. Дійсно був чоловік на війні.
Були тут і місця як з багатошаровими похованнями, так і з одношаровими. Усі знайдені поховання часів Першої світової війни планують перенести поруч на поля номер 84 та 85. Натомість червоноармійців перепоховають на території Голосківського кладовища.
Ми робимо на це проект. Пізніше ця проектна документація йде на погодження Львівську обласну державну військову адміністрацію, після того йде в Міністерство культури, і коли Міністерство культури видасть відповідний наказ, можна буде приступити, власне, до перенесення тлінних останків воїнів Червоної армії.
Нагадаємо, мерія планує оголосити міжнародний архітектурний конкурс на будівництво меморіального комплексу на території Марсового поля. Аліна Домбковська, «ПравдаТУТ, Львів.